Тітка з Італії і каже, та вони там живуть по десять-п'ятнадцять років в громадянському шлюбі, і дітей родять, і ніхто навіть не розписується, бо потім діли майно, розлучайся. Це все набагато важче з, в них, та, в них це все набагато важче з державної точки зору, ніж так легше розбіглися та й розбіглися, і навіть ще можуть підтримувати стосунки.
В них свої норми.
Я, в принципі, цього нормально ставлюся зараз, якщо так говорити. Набагато лайтовіше, нормальніше, живуть, хай собі живуть, яким так окей, ніж до одностатевих шлюбів.
Ти би зараз, от ти уявиш, ти тільки молода, <laughs> починаєш зустрічатися зі своїм чоловіком, ти би за, готова з ним жити?
Ні, я б не жила. Я ще тоді казала, до прикладу, ми, по-перше, не мали можливості там йти жити окремо. Та чому не мали? Я жила в гуртожитку. Можна би було, якщо ти хочеш, то можна знайти будь-які можливості і, і способи вирішення цієї ситуації. Але в мене була така думка з, наро... з таких вже вісімнадцяти-двадцяти років, тобто якщо в мене буде хлопець, то ми жити будемо разом тільки після весілля, після одруження.